Chciałam kochania nagrać, takie fajny, jelionik tam, nie wiem czy kamerkę choć troszkę złapałam. A jeszcze z godzinki na całą pełnę. O, jadę, jadę. Każdy, a jak dużo u nas tych butelek, bo Butelek skoro będą. Jeszcze trochę będzie ciepło. Już takimi krokami do nas idzie wiosna. Як видіти, навіть снігу нема в Україні, ані морозу таке, але зрана мінус два було і ці кодін зачусі одразу тамбудь сіростопи, а вже всі а я Сменшилася тому подружжя, направди за двух їхати довго. Бачите, як, як я файл у нас вшілякі, як замки збудуємо. Якби там колевічі якісь мешкають і королевим, як сензнички, як сенсі з баїх. Це стерна справася. Гривому трошечки будете поїняття м'яна в Україні. А я кожен день, мій коханий мій. Долини, гури, жеки, езера, можна, яри, лонки, сади, ляси. Пінкне то шістко, коханий мій, пінкне. є ще кілька церков, кохані мої, мінена то то шістко сіняє. На камерку зняти. Ну, кохані мої, далі то я ніч не бачу, тільки джава, джава, джава. Та, хіба, буду з вами згадуватися. Кохані мої, може, ще в Чернівцях награю, або й не награю, бо у мене все розвадовує. Кохані мої, ові ті знічі там, коло пристанку. Значить, хтось там згинув. Так, кохані мої, такі теж у нас знічі. І квітки ми раз кладемо пізні. Квєжики кладемо там и ножки такие. Вот так. Дякую за уваги. Дякую за то, что вы прислали. Ходу ж были за. Спирались теми, девчоночки мои, кухани. Писались добрі коментарі. Дякую, дякую, дякую. До свидания. Салуски. Мацного особи. Мы целуем. Па-па-па.